Друзі, ну ліс шикарний. І в чому прикол цього лісу? Те, що він якби змішаний. І тут можуть бути будь-які гриби. Тобто можна знайти і польського, і білого, і зеленушку, і що завгодно. Там і берези, і сосни, і дуби, все що завгодно. Гриби є, так що збираємо далі. Друзі, бачите, такі місця тут трошки закинуті, дерева старі, але тут якраз ростуть поляки. Польські гриби. Ось. Так. Тут дай їх. В одній кучі. Далеко нікуди ходити не треба. Все в одній кучі. Це скільки польських ми знайшли. Це вже компанія хороша, все. Подивіться, ми набрали їх скільки. Вони ростуть всі в кучі. Зрізай, Ліна. Зрізай. Отак. Поляки. Трохи поїли ці, як їх, равлики, да? Але все рівно гриби є, і це приємно.
Ось ще, дивись.
Ага.
Ось ще один.
Ага. І там, і там. Польські гриби. Давай.
Ось ще.
І тут. Ось. Ось поляки. Поїли їх равлики, да. Але все рівно. І нам вистачить, і равликам вистачить. Друзі, скільки тут польських грибів, йо-майо. Подивіться тільки. Ось один, другий, чотири. Ось он. Ось он. Ось о. Хто їх їсть, бачите, слимачки такі. Ось он. Поляки. Польські такі моцні, гарні гриби. Бачите, де ми ще бачили? Ну, десь знайдемо. Ось, о, а ось, о, ледь не наступила жінка. Ось о. Це все польський гриб хороший. Збираємо.
Воно, надавив.
Ви тільки подивіться, біляк який. Який біляк, йо-майо. Оце біляк. Це справжній, справжній білий гриб, красавець. Оце нам пощастило сьогодні.
Мої мухи нам не потрібні. Зараз покажу. Знайшов зеленушки. Ось вони, друзі, в піску ростуть. Ростуть в піску. Такі вже не дуже молоді, але гарні, гарні зеленушки. Дуже-дуже смачні гриби. Ще один біляк, друзі. Ось ходили, ходили, довго нічого не знаходили. І такий він є тут. Білий грибок. Ну, друзі, трохи грибів назбирали сьогодні. День дуже короткий, тому будемо закруглятись. Зараз 3:30, але вже так трошки темно. Ну, назбирали нормально, в принципі, як на цю пору року. Погуляли. В принципі, задоволені. Трошки було білих, але в основному польські. Польські склали більшість нашого сьогоднішнього врожаю, так би мовити. Зараз покажу. Все, друзі, тут у нас поляки, ну, трохи маслюків, всі біленькі є. Там ще в жінки підосичник, але він один тільки. Зараз уже листопад і чогось підберезовиків і підосичників вже якось їх майже немає. А от польські, там ще зеленухи ось. Ну таке. Вже пізньоосінній, так би мовити, урожай. Ми задоволені. Чого і вам бажаю. На все добре.